Добрий день! Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Оберіть картинку, яка виражає ваше самопочуття. Якщо той настрій, який ви відчуваєте, не зовсім вам подобається, подумайте, що потрібно зробити, щоб його поліпшити. А зараз пропоную відсканувати ось цей ку ар-код і розмалювати ось таку квітку за допомогою онлайн-сервісу. Поміркуйте, на якому етапі ви зараз знаходитесь. Намір опанувати тему, пробудження навчальної мотивації, вивчення теми, задоволення результатом своєї роботи. Визначили? Напишіть про це в коментарях. А зараз уявіть, що ваша професія полягає у створенні нових слів. Попрацюйте в групах, можете самостійно, можете в парах, та визначте варіанти конструювання нових слів, використовуючи ось таку методику «Скампер». Використовуйте при цьому такі дієслова: замінити, комбінувати, адаптувати, модифікувати, застосувати, усунути, змінити. Маю надію, що у вас вийдуть дуже цікаві проєкти. Усі охочі можуть поділитися з ними в коментарях. Залюбки відповім. А тепер сформулюйте мету уроку за методикою SMART. Отже, мета уроку за методикою SMART, урок називається «Твірне слово». Мета має бути конкретною, вимірною, досяжною, значущою і обмеженою в часі. Сформулюйте таким чином мету, щоб ви могли її реалізувати на занятті. За необхідністю зверніться до вчителя або вчительки. Очікувані результати заняття. Сьогодні ви навчитеся відрізняти твірне слово від похідного, утворювати нові слова за допомогою словотворчих афіксів, розвинете вміння визначати твірну основу, проаналізуєте власне я. Використовуючи ось такі комікси, ви можете дізнатися нову інформацію про твірне слово. Ти знаєш, яке слово називається твірним? Те, що витворяє щось або займається творчістю. Допоможіть! Це слово, від основи якого утворюється нове, похідне слово. Тобто, наприклад, ліс – лісок. Ліс – це твірне слово, а лісок – це похідне, тобто слово, яке утворилося від твірного. Монстр – монстрик, тісто – тістечко. Яке з цих слів твірне? Варити – вареник, тісто – тістечко. Слово, від якого ви утворили нове, і є твірним. Тобто, монстр – це твірне, монстрик – похідне, тісто – твірне, тістечко – похідне, варити – твірне, вареник – похідне.
Я голодний, піду щось приготую. Готую, приготую. Пам'ятаєте? Готую. Слово, від якого ми утворюємо слово, це твірне, а вже яке утворилося, називається похідним. Приготую. Я наївся. Їв, наївся, їв твірне, наївся похідне. Будемо сумувати за тобою. Сум – твірне слово, сумувати утворилося від слова сум, значить воно є похідним. Привіт, не сумуй, ось морозиво. Вау, смакота! Мороз – морозиво, смак – смакота. Мороз твірне, морозиво похідне, смак твірне, смакота похідне. Насолоджуйтесь красою української мови. Отже, твірне слово – це слово, від основи якого утворюється нове або похідне слово. Перепишіть, будь ласка, це правило і напишіть приклади. Ліс – лісник, вода – водник, море – моряк. Ліворуч твірні слова, праворуч – похідні. Словотворчі засоби – це морфеми, за допомогою яких утворюються нові слова. Це префікси, суфікси, флексії, тобто закінчення, інтерфікси і постфікси. Словотворчий засіб – суфікс. Він ось так позначається, як ви бачите на екрані. Кінь – коник, тінь – тіньок, нога – ніжка. Ви бачите, що праворуч – це похідні слова, вони утворені за допомогою суфікса. Суфікс позначений червоним кольором. Ик, ок, к. Тобто, якби я вас запитала, який це спосіб творення, вам потрібно сказати суфіксальний. Далі розглянемо словотворчий засіб префікс. Далекий, предалекий, їхати, приїхати, носити, виносити. Праворуч ви бачите похідні слова, і вони утворилися за допомогою префікса, тобто утворилися за допомогою префіксального способу. Інший словотворчий засіб – постфікс. Мити – митися, одягати – одягатися, хвилювати – хвилюватися. Тобто нові слова утворилися за допомогою постфікса «ся». Тобто це постфіксальний спосіб. Інший словотворчий засіб – інтерфікс. Він позначається як суфікс тільки догори ногами. Ось так пишеться. Інтерфікс поєднує частину складного слова. Наприклад, ви бачите лісостеп, ліс і степ поєднані єднальним голосним «о», або життєрадісний, життю радіти, два слова поєднані за допомогою єднального голосного «є». Але звук це буде «е» в транскрипції. Кораблебудування, корабель будувати, два слова поєднані за допомогою єднального голосного інтерфікса «е». Отже, якби я запитала, яким способом створення утворені похідні слова, то нема такого способу інтерфіксальний, а це називається складання.
Наступний словотворчий засіб – це флексія, тобто закінчення. Справа в тому, чому ми кажемо флексія, тому що спосіб буде називатися флексійним. Коли до твірного слова ми додаємо закінчення або флексію, то цей спосіб е, називається флексійним. Тобто похідні слова, от синій, кума, Олександра, вони утворені за допомогою флексійного способу. Зверніть увагу, синь додали ій – синій, кум – кума, Олександр – Олександра. Що ж таке твірна основа? Твірна основа – це не та основа, яка вивчається в морфеміці. Це спільна частина твірного і похідного слова. Ви бачите, вона позначається зверху. Ось ви бачите кобза, кобзар. Це спільна частина, тобто однакові букви в двох словах, у твірного і похідного слова. Тобто у словах кобза, кобзар, твірна основа кобз. Пропоную виконати онлайн-тест. Виділене слово є твірним чи похідним? Тобто день щодня. День – це твірне чи похідне? Правильно, це слово є твірним. Далі. Пекти, спекти. Слово пекти твірне чи похідне? Правильно, це слово твірне, від якого утворилося нове слово. Приходити, прихід. Зверніть увагу, тут зменшилося слово, скоротилося. На іншому занятті ви дізнаєтесь про такий спосіб, як безафіксний або десуфіксація. Зараз я вас запитую, слово прихід – це твірне чи похідне? Правильно, це слово похідне. Далі. Калорії, калорійний. Калорії – твірне чи похідне? Правильно, це твірне, від якого утворилося нове слово. Лінь – лінуватися. Лінуватися – це слово похідне, тому що це те слово, яке утворилося від слова лінь. Друг – дружити. Дружити – це твірне чи похідне? Правильно, це слово похідне. Молодці, Маргаріто, Пепіто, перемогла дружба, тому що ви отримали однакову кількість балів. Сподіваюся, що на всі запитання ви відповіли правильно. Пишіть про свої результати в коментарях. А зараз пропоную вам визначити твірні слова. Від якого слова утворилося слово доброзичливий, всесвітньо-історичний, білосніжний, вічнозелений, військово-повітряний, святвечір. Зверніть увагу на написання слова святвечір, за новим правописом воно пишеться разом, а не через дефіс. Також зверніть увагу на всесвітньо-історичний, пишемо це слово через дефіс, білосніжний пишемо слово разом. Тоді як сніжно-білий через дефіс будемо писати, а всесвітньо відомий будемо писати окремо.
Перевірте себе. Доброзичливий утворилося від поєднання слів «зичити добро». Всесвітньо-історичний – всесвітній та історичний, білосніжний – білий сніг, вічно-зелений – зелений вічно, військово-повітряний – військовий і повітряний, святвечір – святий вечір. Уже коли ми отак розклали і зрозуміли, від яких поєднань слів утворилося нове слово складне, ми можемо сказати, коли пишеться слово разом, коли окремо чи через дефіс. Загальне правило, якщо компоненти поєднані сурядним зв'язком, то це слово пишеться через дефіс. Якщо поєднано підрядним зв'язком, тобто від головного до залежного ми ставимо запитання, це слово пишеться разом. Ну і дуже багато правил, коли слово пишеться окремо. А зараз пропоную виконати творче завдання. За допомогою штучного інтелекту перетворіть малюнок на картинку, визначте, від якого слова утворилося похідне. Пропоную скористатися сервісом Canva. Натисніть «Створити проєкт», наприклад, презентації. І в презентаціях знайдіть дев'ять крапочок. Внизу ви знайдете ось такий шаблон, ви бачите пів'яблуко, так? У вас буде віконечко, де можна намалювати. Намалюйте що-небудь і напишіть англійською мовою те, що ви хочете, яка картинка утворилася. Ось ви бачите, як я перетворила такий малюночок. Це результат роботи штучного інтелекту. І далі ваше завдання – визначити, від якого слова утворилося похідне слово. Морський утворилося від слова море. Це моя відповідь, це слово, яке я зашифрувала – морський. Тобто ми бачимо, твірна основа буде мор, а ось це слово морський, воно є похідним, бо стрілочка саме сюди, утворилося за допомогою словотворчого афікса, тобто суфікса конкретно, ськ. Тому цей спосіб буде суфіксальним. Час підбивати підсумки. Проаналізуйте, що нового ви дізналися під час вивчення цієї теми? Які зміни відбулися у вашій свідомості? Як отримані знання зможете використати в реальному житті? Можете відповісти на ці запитання в коментарях до відео. Домашнє завдання. Випишіть десять слів. Визначте, від яких твірних слів вони утворилися. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.